Українські чиновники роз'їжджають в Монако на бетменомобілі. На кордоні з Польщею перестали випускати навіть жінок. ТЦК перевіряє у них наявність чоловіка-ухилянта в сім'ї. ПриватБанк відмовляє чоловікам у видачі кредитів через воєнний стан, а українські шахраї від імені Міністерства оборони Ізраїлю збирали гроші в ізраїльтян. Донеччину готуються здати росіянам. ЗСУ вдарили по центру Харкова, зруйнувавши житловий будинок. Тим часом мобілізовані в'язні продають наркотики у Сумській області. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Деякі користувачі мережі розповсюджують відеоролик, на якому можна побачити бетмобіль в оточенні натовпу. На відео є напис «Бетменомобіль в Монако на українських номерах». А в самій публікації йдеться про те, що українські чиновники вже не знають, як похизуватися своїм багатством. Однак це фейк. Бетмобіль справді має українські номерні знаки, але зараз його власником є зовсім не громадянин України і тим більше не український чиновник. На цьому відео можна помітити, що крім українських номерних знаків, розміщених на задній частині, автомобіль попереду має номерний знак Єгипту. Хто є власником Бетмобіля, не секрет. У ЗМІ, зокрема й в українських, можна знайти безліч інформації про це авто. У 2018 році журналісти програми новин ТСН взяли інтерв'ю у конструктора Ігоря Тарабарчука, який займався ремонтом машини. Він повідомив, що Бетмобіль привезли з Латвії у жалюгідному стані і його СТО займалося реставрацією цієї машини. Також журналістам ТСН вдалося поспілкуватися із власником транспортного засобу, українцем, який проживає в Монако, Андрієм Джазовським. Він розповів, що його автомайстерня «Нанопротек» випускає суперкари з нуля. Відремонтовані машини чоловік перепродує.
Оригинальный находится сейчас в музее. Два дублирующих автомобиля были выставлены на продажу, один из них мной был куплен.
У 2020 році Джазовський у новому інтерв'ю для ТСН повідомив, що продав авто новому власнику на ім'я Мохамед.
Велика відповідальність перед людьми, перед іншими автомобілями і, головне, перед собою, бо ти репрезентуєш самого Бетмена.
Новий власник авто не приховує своєї особи, ба більше, він активно веде сторінку Бетмобіля в соціальних мережах. Це гонщик Мохамед Хамді, саме його прізвище можна побачити на бічному склі авто з відео М. Хамді.
Українське видання World News ще минулого року наголошувало, що навколо цього автомобіля через наявність на ньому українських номерів ходить багато легенд. Мовляв, в Україні війна, наші співвітчизники ганяють на бетмобілях у Монако, пише видання. Щодо того, чому новий власник продовжує їздити на українських номерах, то журналіст видання 24 каналу Василь Денисюк пояснює це так.
Українську реєстрацію дуже легко пояснити, адже з 1 січня 2020 року в Україні діють штрафи за нерозмитнені автомобілі. А Бетмобіль до Монако приїхав саме з України, де проходив реставрацію в одному із СТО.
На кордоні з Польщею перестали випускати навіть жінок. ТЦК перевіряє на наявність чоловіка-ухилянта в сім'ї. Таку інформацію поширюють низка пропагандистських телеграм-каналів та користувачі соціальних мереж. На розповсюдженому відео чоловік у формі та група жінок емоційно спілкуються на камеру.
Чому не вийшли, ви нам не пояснили? Чому не пояснили? Ну, але вийти пояснити можна людям. Давайте зараз заберемо. Давайте
Однак це відео фейк. Щоб це викрити, знадобиться не більше 5 хвилин. На відео ми бачимо логотип «Суспільне Львів», локацію ПП «Грушів Будоміж» та дату 26.06.2024. Використовуючи ці дані, легко можна дізнатися, що сталося насправді. 26 червня Суспільне Львів повідомило, що через технічні несправності пункт пропуску Грушів-Будомєж призупинив роботу і люди стояли в черзі понад 12 годин. У телеграм-каналі видання можна побачити те саме відео, яке поширюють пропагандисти, але в тексті немає жодного слова ані про ТЦК, ані про ухилянтів.
Сьогодні, 26 червня, на пункті пропуску Грушів-Будомеж зафіксовано технічні проблеми у роботі бази даних. Через це прикордонники не можуть пропустити автобуси на в'їзд до України.
Чоловік у формі на відео не є представником ТЦК, а прикордонником. Він пояснює людям, що причина затримки пов'язана з роботою програмного забезпечення. Жінки обурені тим, що до них раніше не вийшли і не пояснили, чому їх не пропускають. Тобто цей інцидент не має жодного стосунку до мобілізації. І у випадку, показаному на відео, проблеми були із в'їздом до України, а не виїздом, як намагаються нас у цьому переконати агітпроп.
За 4 місяці громадяни Ізраїлю задонатили українським шахраям 80 мільйонів доларів, думаючи, що допомагають армії оборони Ізраїлю. У мережі поширюється про це репортаж, зроблений відомим ізраїльським виданням The Times of Israel. У відео стверджується, що шахраї від імені Міністерства оборони Ізраїлю випрошували кошти на додаткове екіпірування для солдатів ізраїльської армії, які беруть участь в операції у секторі Газа.
Українські шахраї ошукали ізраїльтян на приблизно 80 мільйонів доларів. За останні 4 місяці ізраїльтянам дзвонять нібито представники Міноборони. Аферисти стверджували, що Цахал потребує додаткового обладнання, і жителі Ізраїлю могли пожертвувати гроші на його придбання. Відомо, що жертви перерахували 300 мільйонів шекелів. Ця сума дорівнює 80 мільйонам доларів або 74 мільйонам євро. Фактична сума грошей, яку вкрали шахраї, може бути набагато більшою. Точна кількість жертв поки невідома. А розслідування показує, що сліди транзакцій ведуть до українських банків, тому вкрадені гроші не буде повернуто ізраїльтянам.
Насправді, The Times of Israel ніколи не публікували таку інформацію, а відео, що розповсюджується в мережі, є підробленим. Почнімо з того, що це повідомлення є цілковитою вигадкою. Журналісти StopFake переглянули останні публікації The Times of Israel, в яких йдеться про Україну, але не знайшли жодної згадки про такий факт шахрайства. Такого відеоролика немає і на офіційних платформах видання. Це повідомлення розповсюджується виключно проросійськими каналами в Telegram та деякими користувачами Facebook, що може свідчити про те, що ця історія була вигадана кремлівським агітпропом. Щоб надати фейковому відео більш достовірного вигляду, зловмисники використали логотип The Times of Israel. Слід зазначити, що подача інформації у цьому відео не має нічого спільного з репортажами, які публікує в соцмережах The Times of Israel. Усі відеорепортажі компанії є оригінальним продуктом і містять матеріал, який співробітниками The Times of Israel. Це фейкове відео повністю складається з фото та відеофрагментів, взятих з безкоштовних стоків. Дизайн відеосюжету також видає підробку. The Times of Israel не використовує шрифт, який можна побачити на відео. Ба більше, деякі свої відео видання публікує без логотипу медіакомпанії та будь-яких написів. Також наприкінці відеорепортажів The Times of Israel розміщує назву медіакомпанії, посилання на сайт, а також вказує автора відео. У фейковому відеосюжеті ця інформація відсутня. У мережі поширюють скриншот повідомлення з чату «Допомога онлайн Приватбанку». У ньому банк, посилаючись на воєнний стан, відмовляється надати кредит користувачу. Натомість йому пропонують оформити кредит на родича жіночої статі. Стверджується, що така зміна політики відображена в пункті 1.1.3.1 умов та правил надання банківських послуг. Банк не хоче втрачати гроші, схвалюючи кредит людині, яку завтра можуть мобілізувати та вбити, коментують пропагандисти.
Дмитро Олегович, у вашій заявці на кредит відмовлено через воєнний стан. Що робити в такій ситуації? Рекомендуємо подати заявку разом з родичем жіночої статі – мати, сестра, дочка. Ці зміни відображені в пункті 1.1.3.1 умов та правил надання банківських послуг, права та обов'язки банку на сайті банку. З повагою, ПриватБанк.
Утім, це фейк. У скриншотах з дописів пропагандистів вказано, що рішення не схвалювати кредити чоловікам відображено у пункті 1.1.3.1 умов та правил надання банківських послуг. Утім, фейкороби помилилися з пунктом. У пункті 1.1.3.1 прописуються не умови надання кредитів, а обов'язки банку. Правила надання кредитів прописуються у пункті 2.7 для фізичних осіб та у пункті 3.2 для юридичних осіб. У цих пунктах немає жодних згадок про таку зміну і загалом не проводиться розрізнення в умовах надання кредитів на основі статі. У новинах банку також немає згадок про таке нововведення. Головним критерієм під час рішення щодо схвалення кредиту є кредитна історія. На сайті ПриватБанку зазначено, що 80% відмов у видачі кредиту відбувається саме через негативну кредитну історію.
Оцінка кредитної історії – основний фактор під час рішення щодо видачі нового кредиту. 80% відмов у видачі кредиту відбуваються через негативну кредитну історію.
Інтерфейс із скриншоту пропагандистів відрізняється від справжнього інтерфейсу, що бачить користувач під час запитів у чаті «Допомога онлайн». До того ж, подібна зміна умов кредитування викликала б резонанс у ЗМІ. Утім, в українських медіях немає жодних згадок про таке нововведення. У мережі поширюють скриншоти повідомлень із закликами евакуюватися з прифронтових населених пунктів Донеччини від місцевих адміністрацій. Повідомлення отримують жителі Сонцівки, Торецька, Селідово та Малинівки. У підписах під скриншотами стверджують, що евакуація жителів свідчить про те, що Донецьку область готуються здати росіянам.
Мешканці прифронтових селищ у Донецькій області, частина підконтрольна Україні, отримують масове розсилання із закликами евакуюватися. Зважаючи на все, область готують до здачі.
Утім, це фейк. Передусім, адміністрації, від імені яких нібито проходить повідомлення місцевим жителям, існують тільки у двох зі згаданих містечок. Це Торецька міська військова адміністрація Бахмутського району та Селидівська міська військова адміністрація Покровського району Донецької області. Сонцівка є селом у складі Курахівської міської територіальної громади, яка знаходиться під управлінням Курахівської міської ради, а Малинівка – селом Гродівської громади у віданні Гродівської селищної ради. Отже, мешканцям останніх двох селищ такі повідомлення від адміністрації надійти не могли. Мобільні номери, за якими населення міст нібито просять звертатися у разі потреби, не збігаються з номерами, вказаними на сайтах адміністрацій та у рекомендаціях українських ЗМІ.
Наприклад, номер, на який начебто закликали телефонувати жителів Сонцівки, продається як золотий номер оператора «Київстар». Візуально привабливий номер, який користувачі мають змогу придбати за додаткову плату. Торецька МВА дійсно проводить евакуацію жителів Торецької громади у безпечніші регіони і закликає місцевих скористатися можливістю врятуватися від постійних обстрілів. Евакуація з громади триває ще з 2022 року. Місцева влада наголошує на необхідності виїхати з-під обстрілів у безпечніші райони. Утім, евакуація не свідчить про те, що область збираються здавати російським військам. Евакуація необхідна передусім для збереження життів громадян. Російські телеграм-канали, як і кремлівські ЗМІ, повідомляють, що під час одного з останніх ударів по Харкову житловий п'ятиповерховий будинок було зруйновано українськими військовими.
Сьогодні у Харків був приліт. Авіабомба прилетіла до Харкова, але ж запустили бомбу не ми, а українці. Пояснення просте. Траєкторія прильоту до будинку йде із глибини України. У момент прильоту до Білгородської області була тривога щодо авіації у Харкові. Висновки робіть самі.
Але це відверта брехня. Справді, 22 червня о 3 годині дня російська армія завдала ударів по середмістю Харкова керованими авіаційними бомбами. З весни 2024 року армія РФ значно збільшила кількість таких ударів, тероризуючи мирне місто на тлі бойових дій на Харківському напрямку. Як і в інших схожих випадках, коли відбувається пряме влучання у мирні цілі, російські ресурси спочатку розповідають, що удар наносили по скупченню українських військових, а згодом стверджують, що це ЗСУ нанесла удар по мирних цілях. Приміром, як це було раніше. Спочатку Росмедіа повідомили, що приліт припав на госпіталь Нацполіції, який знаходиться за адресою вулиця Гагаріна, 19. Але коли стало очевидно, що удару зазнав житловий будинок, низка проросійських каналів почала стверджувати, ніби це самостріл і у смерті мирних жителів винні ЗСУ. Усі ці заяви є відвертою брехнею. Росія не припиняє ракетних обстрілів по всій Україні, а ближче до лінії фронту використовує керовані авіаційні бомби, як це сталося 22 червня. Тоді війська РФ завдали авіаударів по Харкову. Одне з влучань було у Основ'янському районі міста, інші три – у Холодногірському. В Основ'янському районі міста КАБ поцілив у п'ятиповерховий житловий будинок, у Холодногірському – у підприємство. Керівник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, що від удару по будинку постраждали 52 особи, серед них і троє дітей. Загинуло двоє людей. У Холодногірському районі поранення отримали 4 особи, одна загинула.
Місто Харків, Основ'янський район. Внаслідок попадання КАБ УМПП Д-30СМ пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок, приватний будинок, 5 нежитлових приміщень, 16 торговельних павільйонів, 25 транспортних засобів та один тролейбус, дві аптеки, автосалон. Постраждали 52 людини, із них 3 дитини та один поліцейський. Загинули 2 людини.
Фото і відео, на яких видно обвалену стіну житлового будинку, не є доказом того, що цей снаряд запустила Україна. Росія вже не вперше і, вочевидь, не востаннє намагається приховати свої злочини, спочатку видаючи їх за обстріли нібито військових об'єктів, а коли з'являються беззаперечні докази ударів по цивільних об'єктах, їхні пропагандисти перевзуваються і починають стверджувати, що обстріли проводяться Україною. Наша держава відбиває атаки ворога на власній землі, а відтак бити по своїх же громадянах, яких захищає, немає ніякого сенсу. У мережі поширюють інформацію, що військова служба правопорядку ЗСУ затримала в Сумській області кількох покупців наркотиків. Покупці заявили, що придбали наркотичні речовини в мобілізованих в'язнів із трьох бригад ЗСУ – 150-ї ОМБР, 32-ї ОМБР та 53-ї ОМБР.
Військова служба правопорядку України затримала в Сумській області кілька покупців наркотиків, переважно канабісу та солей. Усі вказували, що купували речовини у мобілізованих бойовиків із цілих трьох бригад – 150-ї ОМБР, 32-ї ОМБР та 53-ї ОМБР, які стоять у Тростянці, Сумах та Конотопі відповідно.
Утім, це фейк. Немає жодних підстав стверджувати, що наркотичні речовини придбали у мобілізованих в'язнів ЗСУ. На фейсбук-сторінці військової служби правопорядку у ЗСУ ми знайшли світлини з допису пропагандистів. Виявилося, що фейкороби показали світлини не з Сумщини, а з відділення нової пошти в Краматорську, де військові правоохоронці спільно з кінологічним розрахунком та працівниками Національної поліції проводять огляди поштових відправлень. У результаті двох таких оглядів 21 та 22 червня виявили пакети з речовиною рослинного походження зеленого кольору, схожою на канабіс.
В одному з відділень нової пошти в міста Краматорськ військовими правоохоронцями спільно з кінологічним розрахунком та працівниками Національної поліції був проведений огляд поштового відправлення, який отримав військовослужбовець. В результату огляду був виявлений зіп-пакет з речовиною рослинного походження зеленого кольору, схожою на канабіс, вагою близько 5 грам.
Ще одну світлину з допису зробили 20 червня під час огляду у Донецькій області особистих речей іншого військовослужбовця. Тоді у нього виявили паперовий згорток з порошкоподібною білою речовиною. У всіх перелічених випадках наркотики знаходили у військовослужбовців, а не у цивільних осіб, як стверджують у дописах. У звітах військової служби правопорядку відсутні жодні згадки про особу або групу осіб, у яких придбали речовини. Немає жодних підстав стверджувати, що вони отримали ці відправлення від мобілізованих в'язнів із трьох згаданих бригад ЗСУ. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.